У нас сьогодні нове надходження. Це у нас гачки для корейського лову. Е, двадцять сантиметрів, вони йдуть зразу з розгалуджувачем, маленькі розміри. Ми зараз пополучали ті, що вилітали. От. Вони йдуть зразу з насічкою, щоб тісто не злітало. Ще додатковий такий бонус на гачках. П'ятий розмір, другий маленький. Ну, до речі, він зараз по холодній воді, мені здається, один із кращих. Третій розмір, плотвічка, то що надо. От, поприходили всі стандартні розміри, все, що у нас повилітало, бо позалишалося тільки у нас великі восьмий, дев'ятий, десятий. Одиничка. Взагалі супер. Можна ловити. Дуже цікава річ. Кому потрібно, сьогодні ви- ви- викладемо залишки на сайт. Замовляйте herabuna fishing крапка com крапка ua. Па.